Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Ukrinform» продовжує свою роботу. 245-й день триває повномасштабне вторгнення російського окупанта на нашу землю. І я дякую всім представникам ЗМІ, які розповідають світові правду про нашу боротьбу за свободу. А прямо зараз хочу представити вам нашого гостя. Це Микола Рудик, начальник Головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ. Вітаємо вас, пане Микола.
Вітаю.
І пропоную розпочати нашу розмову саме з законодавчих змін, які вже відбулися щодо посвідчень водія, а також про послугу, яка доступна, це обмін водійських посвідчень онлайн через електронний кабінет, як він відбуватиметься і чи вже стартувала ця послуга.
Вітаю вас. Станом на сьогоднішній день в Україні функціонують 143 територіально-сервісні центри МВС, які працюють як на деокупованих територіях, так і на територіях інших регіонів. Дійсно, станом на сьогоднішній день Міністерство внутрішніх справ та Головний сервісний центр активно працюють щодо вивчення попиту і надання можливості нашим громадянам, нашим водіям отримувати та замовлювати послугу за допомогою онлайн. 4 жовтня цього року ми поновили послугу саме замовлення посвідчення водія за допомогою електронного кабінету водія. Що треба для того, щоб замовити посвідчення водія через електронний кабінет водія? Ну, по-перше, треба, щоб це посвідчення водія у вас було, воно містилось в додатку саме в електронному кабінеті водія, і за допомогою вашого КЕП, ключу байку, банку ID, ви можете замовити послугу або обмін, або поновлення, або отримання нового посвідчення водія у разі зміни прізвища після одруження або інша обставина, яка виникла у водія.
Після того, як водій обирає зручне для нього місце, або це отримання в територіальному сервісному центрі будь-якому, або доставка за допомогою національного оператора поштового зв'язку Укрпоштою, ми на протязі 10 днів обробляємо документи та доставляємо. В перші дні на нас обрушилась велика кількість замовлень, кажемо, за тиждень часу було десь майже 1500 замовлень будь-якого попиту, як доставкою додому, або отримання в територіальних сервісних центрах МВС. Станом на сьогодні ми вже працюємо майже 3 тижні. До початку нашого брифінгу я отримав інформацію, що було замовлення водіями 3500 послуг будь-яких по обміну посвідчення водія. До речі, хочу підтвердити, що дійсно ви можете замовляти, а отримати посвідчення водія може виключно водій самостійно, та особа, яка замовляє. Ця послуга поширена на будь-якій території України в будь-яких куточках. За межами України ми не доставляємо. За межами України ми співпрацюємо разом з державним підприємством «Документ». Сьогоднішній день є це можливість обміну посвідчення водія саме в локації в місті Варшаві, але ми постійно розширюємо географію надання наших послуг і в подальшому ми поступово презентуємо отримання послуг і в інших містах Європейського Союзу. Що змінилося в рамках законодавчих змін станом на сьогоднішній день? Щоб обміняти посвідчення водія в період військового часу, подача довідки, медичної довідки була анульована. Достатньо мати паспорт у вигляді книжечки попереднього зразку, код ІПН або паспорт у вигляді книжечки, у вигляді ID-картки і додаток щодо місця реєстрації форма 13. Що можна, яким по способом, яким механізмом замовити або обміняти посвідчення водія? Перший шлях, який я тільки що презентував всім нашим відвідувачам або нашим глядачам. Другий – це самостійно, будь-хто може обрати зручний територіальний сервісний центр на сайті головного сервісного центру, обравши локацію, або попередньо записавшись через електронну чергу, обрати зручний центр, зручну дату та зручний час відвідання. Або фізично звернутися до будь-якого територіального сервісного центру і отримати талончик електронної черги. І на протязі мінімального часу будь-хто може обміняти посвідчення водія. Вартість, яка становить станом на сьогоднішній день щодо обміну посвідчення водія, це майже 300 гривень. Щодо доставки за допомогою національного оператора поштового зв'язку, це загальна вартість близько 600 гривень.
Щодо наших робот, щодо наших послуг, які проводять Головний сервісний центр та Міністерство внутрішніх справ на деокупованих територіях. В Харківській області до початку війни працювало 10 територіальних сервісних центрів. Поступово ми після війни почали поновлювати послуги. Зараз працює 8 стаціонарних територіальних сервісних центрів. Вони розташовані два в місті Харкові, Богодухів, Красноград, Лозова, Пісочин, Мерефа і Чугуїв, який було поновлено. Саме сьогодні наш мобільний сервісний центр подорожує по Харківській області. І саме сьогодні наш мобільний сервісний центр направився до Ізюму. До Ізюму, який, на жаль, як і інші наші міста, зазнав значних пошкоджень, дуже значних. Ми бачимо, що, на жаль, велика кількість наших територіальних центрів на окупованих територіях була або пошкоджена, або знищена. Тому ми використовуємо наші мобільні сервісні центри. На Харківській області після деокупації ми вже здійснили 25 виїздів наших мобільних сервісних центрів, до складу яких входять наші працівники, адміністратори територіальних сервісних центрів Харківської області, а також фахівці експертної служби МВС. Найбільш поширені послуги, які надають в наших мобільних сервісних центрах, це поновлення будь-якого виду документу, чи посвідчення водія, чи свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, а також перереєстрація транспортних засобів на будь-яку особу. Щодо вартості послуг, які надаються нами в мобільних сервісних центрах, то вони не відрізняються від тих послуг, які надаються в стаціонарних приміщеннях територіальних сервісних центрах. Послуги за день зазвичай ми надаємо там майже 25-35, це по Харківській області. Зараз ми займаємося активно облаштуванням нового приміщення саме в місті Балаклея. Балаклея, де є також великий попит серед населення на отримання послуг. І плануємо в подальшому, я думаю, що десь ближче до кінця листопада вже відкрити стаціонарне приміщення, оновлене, зручне, комфортне для наших відвідувачів. Бо, на жаль, ми бачимо і великий попит, і, на жаль, холодна вже пора року. І хочемо, щоб той сервіс якісний, державний, дійсно відповідав той великій назві, яку ми бачимо. Щодо послуг, які ми поновили саме з 14 жовтня в Донецькій області. Нами було поновлено роботу територіального сервісного центру в місті Покровськ. Саме на Покрову. Так, ми поновили роботу. Це першого територіального сервісного центру в Донецькій області. І бачимо збільшення попиту на всі послуги. В тому територіальному сервісному центрі ми надаємо всі послуги, як і в інших територіальних стаціонарних сервісних послуг центрах. Це і поновлення документів, як і транспортний засіб, і посвідчення водія, і перереєстрація транспортних засобів, і прийняття іспитів теоретичних і практичних. І щоденно територіальний сервісний центр саме в Покровську надає вже близько 50 послуг всіх напрямків. Вивчаємо попит, вивчаємо можливість надання наших послуг і в інших куточках Донецької області. Але в той же час ми вивчаємо і безпекову складову. Якщо все добре, також плануємо, можливо, в листопаді, але в залежності від інформування військової цивільної інформації адміністрації, відкриття та поновлення інших територіальних сервісних центрів саме в Донецькій області. Щодо інших напрямків роботи на інших куточках, на жаль, на сьогоднішній день ми не можемо поновити роботу в Херсонській області, але в той же час ми надаємо послуги в інших найближчих територіальних центрах. Це і Миколаївська область, і Дніпропетровська область. І так само вивчаємо можливість надання наших послуг після звітування і Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, і правоохоронних органів, і Національної поліції так само.
Пане Микола, щодо деокупованих територій, якщо у цифрах, скільки вдалося вам послуг надати на Харківщині і на Донеччині за час деокупації і трохи нормалізації ситуації саме у Покровську?
Що стосується Чугуєва, це центр, який ми поновили роботу майже місяць тому. І, відповідно, поступово ми бачимо попит на всі види наших послуг. То, що стосується Чугуєва, ми вже видали майже 350 посвідчень водія і майже 180 транспортних засобів ми перереєстрували за цей невеликий проміжок часу. Що стосується роботи по Донецьку, по Донецькій області, саме по Покровську, то це вже майже 500 послуг по всіх напрямках за 3 тижні, ну, ще не повних, а, скажімо, майже 2 тижні роботи.
Дякую вам, шановні колеги. Ваші питання, прошу.
Спасибі.
Віталій Голод, Ukrinform. Уточніть, будь ласка, спочатку ще раз по Балаклеї, Ізюму, Покровську. Це були зруйновані приміщення, розрушені, чи як там відновлюється? І взагалі по всіх деокупованих територіях, в тому числі Київщина, Чернігівщина, Сумщина, скільки було зруйновано сервісних центрів? Спасибі.
Що стосується Харківської області, то саме Чугуїв, на щастя, він після деокупації, саме приміщення територіального сервісного центру зазнало певних пошкоджень, але сама цілісність приміщення не було зруйнована, і після певних робіт ми поновили роботу саме в тому приміщенні, де раніше і знаходився. Воно знаходиться біля управління поліції, саме в місті Чугуєві, там є певна безпека. Що стосується Ізюму, на жаль, знищено, зруйновано вщент наше приміщення стаціонарно-територіального сервісного центру. Я був, я бачив і, кажемо, майже зруйновано вщент це місто Ізюм. На превеликий жаль, ми можемо там тільки мобільним сервісним центром подорожувати і надавати послуги за допомогою технічного обладнання, яке є в нашому мобільному сервісному центрі. В Балаклії ми вели перемовини щодо облаштування нового. До того часу там не існувало територіального сервісного центру. І після певних перемовин досягли порозуміння і зараз стрімко формуємо і проводимо певні роботи, щоб ми могли в наступному місяці надавати в стаціонарному приміщенні саме в Балаклії наші послуги. Щодо послуг Чернігівської області та територіальних сервісних центрів, в Чернігівській області до початку війни і з початком війни існувало і є 4 територіальні сервісні центри. Всі приміщення територіальних сервісних центрів, на щастя, вціліли, вони не отримали певних ушкоджень. Станом на сьогоднішній день всі територіальні сервісні центри Чернігівської області працюють. Щодо Сумщини, в Сумській області так само, на щастя, наші територіальні сервісні центри не узнали ушкод. Працюють всі, навіть ті, які майже 7 кілометрів до лінії, скажімо, границі з рашистами. Ми там були, це Глухів. На щастя, працюють, послуги надають. Сумська область, Харківська я вже прозвітував. Щодо Київщини та міста Києва. На превеликий жаль, в місто Київ до початку війни працювало 9 територіальних сервісних центрів. Під час війни одне з приміщень узнало певних пошкод. Поступово було поновлено і роботу в місті Києві всіх 9 територіальних сервісних центрів станом на сьогодні відновлено. Серед них 3 знаходяться на лівому березі Дніпра, 6 на правому березі Дніпра. Всі працюють в звичайному режимі, але є певні <clears throat> коригування щодо графіку роботи, це щодо відключення енергопостачання в залежності по графіку по місту Києва. Що стосується Київської області, так само були ушкодження в Київській області по наших приміщеннях, територіальних сервісних центрах, але станом на сьогодні всі вже поновили свою роботу. Так само працює територіальний сервісний центр в Бучі, надає свої послуги <clears throat> і в інших куточках Київської області.
Чи є ще?
І ще одне питання. Да, скажіть, будь ласка, можна порівняти в щойно деокупованих територіях Харківщина, Донеччина, да, які ви сказали, і раніше деокуповані Київщина, Чернігівщина, Сумщина. Є різниця от між тим, які послуги затребувані більше серед ну, водіїв чи тих, хто звертається? І скільки взагалі мобільних центрів МВС працюють на деокупованих цих територіях? Ну, ви вже назвали цю цифру, ще назвете? Спасибі.
Щодо послуг, які ми надаємо на деокупованих територіях, <clears throat> то спектр послуг, він не різниться від тих послуг, які надаються в інших територіальних сервісних центрах, які не узнавали деокупації регіони, але за погодженням з місцевою військовою цивільною адміністрацією, виключно в безпековій складовій. Щодо кількості, ну, дійсно, ті послуги, які надаються, скажімо, станом на сьогодні в Харківській області, я впевнений, що ви так само були в Харківській області після деокупації, там дуже невелика кількість населення, яка залишилась на тих територіях. То кількість тих послуг явно відрізниться від тих послуг, які надавалися або надаються на Київщині чи в інших регіонах. Найбільш за послуг. І щодо мобільних сервісних центрів, по Харківській області подорожує і подорожують два мобільних сервісних центри. Ми розуміємо, що краще обладнати стаціонарне приміщення з приходом вже опалювального сезону, з приходом холодів, і якість наших послуг буде, ну, високою, найбільшою. Що стосується Донецької області, ну, ми в стаціонарному приміщенні зараз працюємо і станом на сьогоднішній день поки що обмежуємося, бо цього достатньо, в залежності від попиту, який йде до мерії, до адміністрації, а ми так само з ними дуже плідно співпрацюємо.
Тільки одне на Донеччині, да?
Саме в Покровську. Саме в Покровську, в стаціонарному приміщенні, так розташовано, сучасне приміщення, воно двоповерхове.
Покровську одне, да?
Там працює 9 адміністраторів, 9 адміністраторів, які займаються як по напрямках і реєстрації транспортних засобів, і перереєстрації. Так само з нами плідно співпрацюють фахівці експертної служби МВС. Саме там, в Покровську, знаходиться щоденно 3 експерта, які приймають з нами участь під час перереєстрації транспортних засобів, огляду. Да.
Дякую вам, пане Миколо. Дякую. Нагадаю, друзі, з нами був Микола Рудик, начальник головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. І нагадаю, шановні колеги, що наш наступний ефір відбудеться о 14:30. До нас приєднається Вадим Денисенко, тож залишайтеся з нами.
Дякую.